Привіт! Напевно, ви не один раз за своє життя чули вислів «перевинайти велосипед», звісно ж, в саркастичному контексті. Це коли хтось намагається взяти якусь річ чи процес, що вже давно існують і працюють, і зробити їх по-новому. Проте існує один бренд, який постійно перевинаходить велосипеди, і зараз я кажу це зовсім без сарказму. І на диво, щоразу у них це виходить. Цього разу вони вирішили перевинайти Wi-Fi дверний дзвінок. Чи може ця ідея стати краще? Я Артем, ви на каналі TRINITI-S B, і це Ajax Doorbell. Отже, почнемо з комплекта. На додачу до самого дзвінка у вас є смарт-брекет, релешка для дзвінка та два клиновидних кріплення, якщо вам потрібно повісити пристрій під кутом, хоч вверх, хоч вниз, хоч ліворуч, праворуч. Реально молодці, що це продумали. Звісно ж, ще є макулатура і купа гвинтів, два дюбелі та двосторонній скотч. Двосторонній скотч, до речі, в цьому випадку реально класна річ. Якщо комусь ваш doorbell прям занадто сильно сподобається, то його зможуть зняти, не пошкодивши сам doorbell. Тобто, з вашого боку було б дуже ввічливо повісити doorbell саме на двосторонній скотч. Але краще все ж таки використовувати комплектні кронштейни, дюбелі та смарт-брекет з тампером. Як я завжди кажу, закрийте лого Ajax, і людина, що хоча б раз в житті бачила більше одного аяксівського пристрою, завжди скаже – це Ajax. Заокруглені кути, трошки гострих граней по периметру, доволі стильне поєднання матових та глянцевих текстур. Але при цьому в ньому легко можна впізнати дверний дзвінок. Загалом оптимально збалансований та стильний дизайн. Випускається doorbell в чотирьох кольорах – білий, сірий, графіт та чорний. Або, як би я їх назвав, білий, сірий, чорний та дуже чорний. Від себе додам, що у кнопки не тільки тактильно приємний клік, а ще й приємний звук, бо вона механічна. Як тільки кнопка натиснута, одразу приходить сповіщення в застосунок. І тут дуже сподобалась можливість ігнорувати дзвінок. Тобто, коли вам дзвонять, ви можете тапнути по сповіщенню та подивитись, хто там прийшов, і навіть послухати, чи щось говорить ця людина. Але по той бік дверей людина не дізнається, що ви дивитесь та слухаєте. Індикація у дзвінка працює білим кольором тільки коли він реєструє рух, але про це трохи згодом. Дуже сподобались мікрофон та динамік, бо реально все добре чутно в обидва боки, і в аспекті гучності, і в аспекті якості.
Картинка теж добра. Тут встановлена чотирьохмегапіксельна камера, кут огляду сто п'ятдесят п'ять градусів по горизонталі, а по вертикалі дев'яносто градусів. Звісно ж, за Цельсієм. Вночі все це теж працює як треба. Є інфрачервона підсвітка до шести метрів. Максимальна роздільна здатність дві тисячі шістсот вісімдесят вісім на тисячу п'ятсот двадцять, максимальний фреймрейт двадцять п'ять кадрів на секунду. Звісно ж, я одразу порекомендую увімкнути ейч ді ар, який тут теж є. Давайте до застосунка. Як завжди, натискаємо «Додати пристрій», скануємо кю ар-код, дотримуємось підказок і буквально через сорок секунд пристрій вже в вашій екосистемі Ajax. На сторінці з пристроями бачимо іконками рівень сигналу, рівень заряду акумулятора та чи переходить він у нас на охорону в нічному режимі. По тапу отримуємо прямий відеопотік. Він має затримку приблизно в пів секунди, що є доволі непоганим показником. На панельці знизу все про відео. Я хотів би як користувач знати, що таке high та low в цифрах, не шукаючи десь в характеристиках ці дані. Я хочу це знати ось прямо тут, в застосунку. Існують же ж стандартні та загально прийняті ейч ді, Full ейч ді, два ка, чотири ка та інші. Чому б ними не користуватись? Але це все, звісно ж, мої суб'єктивні думки. Ще я можу зробити фото, і це фото потрапляє на смартфон одразу. Немає ніяких внутрішніх галерей, звідки це треба потім скачувати якимось окремим тапом. Зручно. На головній панелі кнопка мікрофона, її можна натиснути, якщо вам дуже хочеться відповісти. Їдемо далі на екран статуса. Тут у нас потужність сигнала, статус під'єднання і знову питання. Заряд акумулятора чомусь не в відсотках, є тільки ОК та Low. Звісно ж таки, спрощення наче й мають якесь логічне обґрунтування, проте нащо? Давайте спростимо це ще сильніше і просто напишемо «заряди мене» або «не заряджай мене». Я просто хочу знати заряд батареї у відсотках. І все. Але з іншого боку, акумулятор тут виключно резервний, і він не служить для того, щоб довго працювати без постійного живлення. Але до цього ми ще повернемось. Далі стан кришки, обрані налаштування відео та обрані налаштування детекції руху. В налаштуваннях перейменування девайса та зміна приміщення, перемикач роботи в нічному режимі, тобто чи ставиться дзвінок на охорону чи ні. Наступним пунктом сповіщення про детекцію руху, окремо для людей, тварин, транспортних засобів або взагалі для будь-якого руху, налаштування інтервала повторних дій, ну і вибір, коли вам ці сповіщення надсилати, завжди чи тільки в режимі під охороною. Далі налаштування самої детекції, інфрачервоний сенсор та його чутливість, детекція руху з довільним налаштуванням зони, з чутливістю та розмірами об'єктів. Це, до речі, допоможе вам ігнорувати, наприклад, птахів. Ну і останній підпункт – це детекція людей, тварин та автівок. Знову ж з довільним налаштуванням зони та чутливості по кожному з трьох варіантів. У вкладці «Відеопотік» несподівано налаштування обох відеопотоків, роздільна здатність, фреймрейт, бітрейт та частота опорних кадрів.
У вкладці Аудіо запис звука, чутливість мікрофона та гучність динаміків. Далі штатні речі: оновлення прошивки, під'єднання до Wi-Fi та резервні протоколи Jeweller та Wings, налаштування дзвінка, хоч механічного, хоч цифрового, хоч аяксівської сирени, сервісні налаштування, серед яких часовий пояс, світлова індикація детекції та звук натискання дзвінка. Наостанок траблшутінг, гайд та видалення пристроя. Звісно ж, цей дзвінок де-факто камера, тому потік можна вивести на вкладку «Відеостіна». Як воно все живиться? Тут є вбудований акумулятор на шістсот міліампер годин, але він резервний і вам так чи інакше треба буде під'єднуватись до стаціонарного живлення. Чи то постійний, чи то змінний струм. Купується окремо. За допомогою комплектної релюшки ви можете зробити своїм дзвінком хоч якийсь антикварний механічний дзвінок, хоч якийсь новий цифровий. Ну а якщо у вас є аяксівська сирена, то дзвінком може бути вона. І звісно ж вона не буде волати як сирена, бо і звук, і його гучність ви обираєте окремо. Що ще варто додати? Doorbell захищений за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, отже він доволі добре буде почувати себе на дворі. Дзвінок пише відео в ен ві ар, але це зараз, наразі. Бо скоро, або не скоро, з'явиться новий сервіс Ajax Cloud, в який можна буде або на додачу, або дублюючи теж писати відеопотік з дзвінка. Безкоштовний це сервіс чи ні, поки що теж ніхто не знає. Та й загалом про нього відомо трохи менше, ніж нічого. Тільки дві речі. По-перше, те, що він називається Ajax Cloud, по-друге, те, що дзвінок зможе писати туди відео. І все. Давайте, мабуть, до висновків. Я скажу відверто, я не те, щоб бачив прям купу wifi дзвінків, ні. Але цей мені сподобався, як зовнішньо, так і по своїх смарт-фічах. Чи є у мене до нього питання? Так, є, і я їх озвучив. Проте ці питання, скоріш, з моєї колокольні. Пересічній людині всі ці спрощення від цифр до якихось простих формулювань, скоріш за все, навіть сподобаються. Так чи інакше, присутність сценаріїв та приналежність до екосистеми Ajax – це два додаткових і потужних аргумента на користь цього дзвінка. Ну і останній, але від цього не менш важливий фактор – це ціна. десять кілогривень. Або, як правильно по маркетинговому, це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я на сто відсотків чомусь впевнений, що миттю у вас вийде знайти десь в інтернетах щось дешевше. Десь за тридцять секунд ви зможете знайти щось прям відчутно дешевше. Але чи будуть ці альтернативи краще? Я чомусь впевнений, що ні. Але ви можете спробувати. І на цьому у мене все. Дякую вам за перегляди, не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відоси. Побачимось!